Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо запечений батат з куркою. Що таке батат? Це така чудернацька солодка картопля. Я не впевнений, що це картопля, і це точно не топінамбур. Я не знаю, як буде українською топінамбур. Як ми будемо це все готувати? Ми це все будемо запікати. Батат в нас буде з спеціями, курка в нас буде з сметаною, чесником та теж спеціями. Поїхали. Чесника я додаю багацько. Якщо вам не так сильно подобається чесник, як мені, то ви можете додавати його трошки менше. Но насправді він не буде дуже сильно, прям аж прям дуже сильно відчуватися. Бо це все буде маринуватися, потім запікатися, таке. І ріжемо наш чесник на невеличкі шматочки. Смащуємо наші стегенця сметаною, чесником та спеціями. Спеції – це чорний молотий перець, сіль, базилік та кмін. І відкладаємо наші стегенця десь хвилин на 15, поки ми будемо займатися бататом. Ви, звичайно, можете замаринувати там на 2 години, чому ні. Но це такий швидкий рецепт, і я готую саме так. До речі, про цей батат. Цей батат – це херсонський батат. Мені його передав тато зразу після деокупації. В Херсон повернулася нова пошта, і замість того, щоб я йому щось відправив, він мені відправив передачку, бо, не дай Бог, я схудну, я хочу їсти, от тобі батата, синку. Вот, то, тато, тобі дякую. А я вас прошу і нагадую вам, що треба донатити на нашу армію. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. А ми будемо далі чистити батат. До речі, батат – це один з улюблених овочей вегетаріанців. В ньому дуже багато там антиоксидантів, всякого такого. Ну, мені теж подобається, але я його їм з м'ясом. Будемо нарізати. Нарізаємо батат ось такими ось скибочками. Насправді ви можете нарізати його і кільцями, але мені подобається саме так, щоб можна було руками їсти. Ам-нам-нам-нам-нам. А по спеціям в наш батат треба сіль, чорний молотий перець, базилік і карі. Ну і звичайно олія, щоб це все скріпити.
І відправляємо наш батат на 180 в нашу духовку. Наскільки, я не знаю, до повної готовності і щоб в нього була скоринка. Так як в нас стегенця без кісток, я вам пропоную їх одягнути на ось такі ось шпажки, щоб нам було їх трошки зручніше вертати. Ну і будемо відправляти в духовку. І відправляємо наше м'ясо в духовку.
2 hours later.
Ну ось наш батат з куркою готовий, тому я пропоную почати куштувати. Почнемо з батату. Солодка картопля. Спеції. Офігезно, як вдома. Дуже смачно. Курка. Куріні стегенця з сметаною і чесником. Це дуже смачно. Чері. Чері, мені здається, це самий томатний томат, що є. Це дуже смачно. Потім отак от. До речі, батат — це дороге задоволення, але завдяки батьку в мене його вдосталь, тому я буду продовжувати їсти. Ви бережіть себе та Україну. Слава Україні!